Welcome to the Fairy's English Channel. Вітаю вас на каналі Fairy's English. Hello, guys! А ви вже знаєте, чим відрізняються дієслова have та have got? Ще ні? Тоді нумо розбиратись. На перший погляд ці два слова нібито не відрізняються. Have – мати, have got – мати. Але have got – це більш британський варіант і вживається він переважно в усному мовленні. Have – це більш американський варіант і вживається він на письмі. Наприклад, have you got any pets at home? Yeah, I have got a parrot and a dog. Sophia has many pets at home. Сподіваюся, ви вже знаєте, що з займенниками he, she, it вживається дієслово has. Тож нагадую вам, що з займенниками I, you, we та they ми вживаємо форму have got. На письмі have. Я маю I have got. Ти або ви маєте You have got. Ми маємо We have got. Вони мають They have got. Якщо нам потрібно на перше місто поставити займенник he, she або it, значить ми будемо вживати форму has got або на письмі has. Він має He has got. Вона має She has got. Воно має It has got. Нагадаю вам, що займенник it в англійській мові перекладається не тільки як воно, він може замінювати назви неживих предметів та тварин і, відповідно, перекладатись як він, вона або ж воно. Наприклад, I have a cat. It has a kitten. Я маю кішку, вона має кошеня. В даному випадку кішку ми замінили займенником it і переклали як вона. Давайте подивимося на приклади. Jack's parents have a modern and very convenient car. Батьки Джека мають сучасну і дуже зручну машину. Батьків Джека умовно можна замінити займенником they. А з they ми вживаємо саме форму have. Tommy has many cousins from the South America. Томі має багато двоюрідних братів або сестер з Південної Америки. Умовно Томі ми замінимо на he. Тож будемо вживати форму has.
Дієслово have got можна вживати тільки у теперішньому часі present simple. Дієслово have вживається у всіх часових формах. I have got a black dog. When I was 5, I had a black dog. Have got вживається для того, щоб виразити власність або належність предмета кому-небудь. Have можна вживати у таких виразах: have breakfast, have a talk, have a walk, have a shower, have a good time, have a lesson. Тобто в таких фразах, де дієслово have буквально не перекладається як мати. Наприклад, I have got an apple. I have an apple for lunch every day.
А зараз давайте з вами більш детально розглянемо словосполучення з дієсловом have. Have breakfast – снідати. Звертаю вашу увагу на те, що прийоми їжі, такі як lunch, dinner, supper, breakfast, вживаються без артикля. Ми не можемо сказати have a breakfast. Have a shower – приймати душ. Так само можна сказати have a bath – приймати ванну. Have a rest – відпочивати. Have a good time – добре проводити час. Також ми можемо сказати have a bad time – погано проводити час. Have a trip – вирушити в поїздку. Have a talk – поговорити. Наприклад, let's have a small talk. Давайте трошки поговоримо. Have a walk – прогулятися. Have a lesson – бути на уроці або мати урок. Але мати не в буквальному смислі, що ми є його власниками. Фактично, мати урок означає перебувати на уроці. Наприклад, now I have a lesson of English. Зараз у мене урок англійською. Так само ми можемо з вами сказати I have a training now. Зараз у мене тренування. Це ж не означає, що ми з вами його власники.
Ще більше корисних виразів з дієсловом have дивіться в описі до цього відео. Якщо відео було вам корисне і воно вам сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, бо далі буде ще цікавіше та корисніше.
I have got a parrot and a dog. Sheila has got.